Добрий вечір, шановні жмеринчани, дорогі мої земляки. Сьогодні мала відбутися чергова сесія Жмеринської міської ради. Але, на жаль, так сталося, що з тих запланованих 21 питання, які мали розглянути, які забезпечують життєдіяльність нашого міста, було розглянути лише два по порядку денному, і ще два питання розглядалося, які не були внесені в порядок денний. На жаль, дуже багато хто з депутатів сьогодні прийшов зовсім з іншою ціллю. Вони прийшли для того, щоб чи то взяти реванш якийсь, чи то захопити владу шляхом далеко не конституційним. І вони вирішили утворити сьогодні шабаш. Вони намагалися це зробити, але завдяки злагодженій роботі, хоча і меншості депутатів, які з розумінням ставляться до проблем нашого міста, які розуміють, що в чому полягає їхня робота, і цій групі депутатів в кількості 20 осіб цього зробити не вдалося. Значить, і вже після 9 годин роботи сесійного засідання, значить, ми розглянули лише цих чотири питання, з яких два були не такі то важливі, які можна було відкласти на пізніше, для того, щоб їх вирішувати, якщо є така воля більшості депутатів. Окрім того, було намагання використати тут просто тиск, вважаючи на те, що є більшість. Багато було пропозицій і прийнятих рішень цією групою 20 депутатів про прийняття незаконних рішень, які я, як міський голова, не маю права пропустити. Я їх зобов'язаний ветувати, тому що сьогодні вирішили депутати, щоб зняти секретаря міської ради, для того, щоб, а тоді вже в нього в кінці вимагали, щоб він залишив місце своє робоче, тому що їм так хотілося, просто-напросто, не маючи на це ніяких законних підстав. Я звертаюся до вас, дорогі мої жмеринчани. Ми зробили певну помилку всі разом з вами, тому що обрали таких депутатів. Як їх обирали, я вам не буду розказувати сьогодні, не буду вам за це докоряти. Кожна людина має право на помилку. Але ви дуже самі чудово розумієте і пам'ятаєте, яким чином ті чи інші депутати проходили на виборах. Хтось платив гроші, хтось давав якісь матеріальні винагороди у вигляді якихось продуктів харчування, чи то надавали якісь харчові пакети. І сьогодні ми маємо те, що маємо. Неодноразово на зустрічах, ті, які я зараз проводжу по мікрорайонах, я маю запитання від громадян, Чому ми не знаємо, хто наш депутат, чому вони з нами не працюють, чому ми їх бачили лише в ті моменти, коли потрібно було їх обирати, чому вони не приймають ті важливі для нашого міста рішення. Я сам не знаю, чому вони не приймають таких рішень. Я прошу вас сьогодні згуртуватися, запрошувати депутатів, тому що вони вам всі обіцяли і казали, що вони підтримують міського голову, на міського голову Кушніра Анатолія Петровича. Але фактично вони цього не роблять, навпаки, виступають наперекор, навпаки, вони роблять таке, щоб зривати сесії. Як можна пояснити депутатові сьогоднішній їхній виклик, то що вони розвернулися і без пояснення взяли і вийшли з сесійної зали? Перед тим, як у нас стоїть багато питань, які ми повинні вирішувати. Ви бачите, що відбувається в Верховній Раді, коли такі нагальні, важливі питання, які потрібні для нашої держави, а вони приймають якісь другорядні, зовсім пусті, які за собою нічого абсолютно не несуть, тим паче ставити їх в першочерговий план. Тому що дуже багато хто з депутатів вимагає від мене і каже про те, що я недосконало працюю з депутатами. Значить, сьогодні запустили нову таку казочку по місту, що я не працюю, не спілкуюся з депутатами. А чи є в них таке бажання спілкуватися? Чомусь сталося так, що лідери партій, вони узурпують совість, вони заставляють депутатів голосувати за те рішення, які вони навіть не знають, про що там мова йде. Одна людина задає тон, піднімає руку, і всі інші по вказівці цієї людини роблять. Я замічав в сесійній залі такі випадки, коли налітали з лайкою майже на тих, хто голосував якось інше, ніж їхні лідери. І вони хочуть зробити таким чином, щоб продемонструвати свою певну силу. Але я знаю їхню ціль, я знаю ідею, навколо якої вони об'єдналися. Тому що ви бачите, що за цих ще немає 2 років роботи, коли я працюю з тою же, майже з тою командою вже в новому призиві, але зроблено чимало у нас по місту, є результати роботи. Ніхто не скаже, що зроблено було в яку-небудь каденцію більше роботи. Значить, нам не потрібно, щоб заважали в роботі, нам не потрібно, щоб щось там робили занадто таке. Ми зробимо самі. Ми досконало розпорядимося вашими коштами. Ми відзвітуємо і ми звітуємо за кожну витрачену копійку з бюджетних коштів. І мені сьогодні Говорять, що я повинен домовлятися з ким, за що, як, за земельні ділянки в центрі міста, за якісь там посади, які вони хочуть обіймати, за те, щоб їм ще до цих посадів надавали з бюджету гроші. Я не йшов, не йду і ніколи в житті я не піду на такі зговори. Я проти того, щоб домовлятися. Я хочу, щоб в сесійній залі, дивлячись один одному в очі, ми приймали потрібні для нашого міста рішення. І коли мені закидають на те, що ніколи у нас в місті не було так, щоб один хтось керував містом, то я хочу сказати слідуще, що я містом один не керую. Я виконую волю громади 36 тисяч населення. Я наведу вам такий приклад, коли мені дехто з депутатів певного рівня, не Жмеринського, казав, що дайте преференції, тому що це сім'я одного з депутатів, щоб вони торгували в якомусь там специфічному місці. Я їм казав, я згоден, давайте я дам такий дозвіл, нехай всі жмеринчани торгують на цьому місці. Ні, це повинна бути та чи інша сім'я. Такі приклади теж є. І вони не цураються цього, не встидаються. Вони в повний голос мені говорять, але наодинці. Вони ні одної претензії не виявляють в сесійній залі. Вони говорять знову ж мені тихо, без свідків, за те, що вони хочуть мати від місця. Вони кажуть, що ми сюди прийшли на вибори, ми потратили гроші, і ми вимагаємо від тебе, що ти з нами повинен розрахуватися власністю громади нашого міста. Я це не робив, не роблю ні в чиєї користі, ні для якої пользи, ні для своєї родини, ні для себе особисто, ні для своїх рідних, ні для близьких. Свідченням тому є прозорі тендери на проведення робіт, свідченням тому є прозорі конкурси на займані посади, свідченням тому є прозора робота влади, свідченням тому є ось ці системи відеонагляду, які розташовані для онлайн-трансляції, і нам нема чого скривати. Ми показуємо всю ту роботу, яку ми проводимо. Ми відкриті, ми прозорі, ми нічого не скриваємо, тому що нам скривати немає чого. Нам нема за що червоніти ні мені, ні жодному працівнику з моєї команди. Я задавав їм таке питання. Якщо у вас, шановні депутати, є нарікання на виконання тих чи інших робіт, будь ласка, створіть авторитетну комісію, будь ласка, провірте. І якщо ми там знайдемо десь якісь сліди корупції, сліди поборів, сліди взяточества, откатів, я буду перший ініціювати то, щоб ця людина в цих стінах ніколи більше не працювала. Я перший буду ініціювати перед силовими структурами нашого міста, щоб По їхніх питаннях робили відповідні структури висновки. Але вони на це не йдуть, тому що вони чудово знають, що в наших діях злочинних дій немає абсолютно ніякої. І ще більше мені просто-напросто не зрозуміло, коли ця група депутатів піднялася і сказала, що до тих пір, доки незаконно знятий з масою порушень в кожному пункті, там як мінімум по одному порушенню є, щоб він зняв. Але рішення було ветоване, воно було підписане прямо в сесійній залі. Будьте добрі, якщо ви бачите там помилки, беріть і доказуйте ці питання в суді. Але вони зробили це демонстраційно і погрожують, що вони не зберуться до тих пір, доки я не порушу закон. Я цього не зроблю. Тому ще раз звертаюся до вас. Я прошу вас, звертайтеся до своїх депутатів, викликайте їх на свої округи, давайте їм завдання, ті, які вони повинні виконувати, щоб вони не крутили тут бюджетом, щоб вони не крутили тими прийнятими рішеннями, які вони один день голосують за одно, другий день голосують зовсім за інше, намагаються якомога більше розтратити в нікуди гроші для того, щоб ми не могли нічого зробити для розвитку інфраструктури нашого міста, для поліпшення життя в ньому, для соціальної сфери, для ремонту шкіл, для харчування дітей, для інших інших заходів, тих, які так потрібні нам на сьогоднішній день, зважаючи на ту складну ситуацію, яка є у нас в державі, незважаючи на те, що на сьогодні є дуже багато жмеринчан, які приймають участь в бойових діях, незважаючи на те, що на сьогодні є багато тих людей, які скалічили під час ведення військових тих дій, чи то антитерористичної операції на сході України, ті, які загинули на Майдані, ті, які, на жаль, загинули і на сході нашої держави. І сьогодні мені знову ж таки закинули питання, що депутати – це певна каста, яка не повинна проходити військову службу, повинні йти інші діти, мій зять, повинні йти ваші сини, ваші чоловіки, ваші брати, але тільки не депутати. Хто додумався до такого, щоб депутатів запрошувати пройти медичний огляд в військовому комісаріаті? Хіба так може бути? Хіба ми маємо якісь преференції перед захистом нашої вітчизни? Ні. Я стояв на цьому і стою. Ми не маємо таких преференцій. Повинні всі як один, всі, хто називає себе мужчиною, стати на захист своєї вітчизни в разі, якщо це знадобиться. Тому працівники виконавчого комітету, депутати від окремих партій, а саме «Нова політика», депутати, ті, які вважаються себе поодинокі з інших партійних осередків, вони пройшли медичний огляд, вони стали на облік військовий для того, щоб в разі, якщо знадобиться, дав би Бог, щоб ніколи це не знадобилося, але в разі, коли знадобиться, вони будуть готові для того, щоб взяти зброю для захисту своєї вітчизни. Наша задача тут, де ми далеко-далеко розташовані від Того ведення військових дій чи антитерористичної операції, наша задача сьогодні полягає в тому, щоб ми згуртувалися, щоб ми працювали, щоб ми розвивали економіку нашої держави і працювали день в день. Мені дуже і дуже боляче, коли депутати, які мають вже певний вік, і вони жодної не мають запису в трудовій книжці. Та яка запис? В них взагалі немає трудової книжки. Але вони нам розказують, як вчитися. Вони вам, шановні жмеринчани, ті, які все своє життя працювали на підприємствах, працювали в сфері обслуговування, працювали в сфері освіти, в інших установах, закладах, підприємствах нашого рідного міста, вони сьогодні навчають нас, як нам треба жити. Вони нам сьогодні диктують, як ми маємо тратити ті гроші, які склалися в бюджет за рахунок наших податків. Вони нам сьогодні нав'язують свою волю. Хоча, знаєте, я розраховував, що може бути складний стан в сесійній залі, але такого я не очікував. Я прошу вас викликати всіх депутатів, примусити їх виконувати свої обов'язки, то, що пишеться в них в обов'язках депутатів, щоб вони його виконували досконало в межах чинного законодавства. Дякую вам, дорогі друзі.